Добрий день! В цьому відео розглянемо ведення договорів в E R P-системі ISpro. Для цього створимо договір на отримання послуг. Керування фінансовими розрахунками, розділ ведення договорів, тека обліку договорів. В картотеці обираємо вид діяльності купівля-продаж і обираємо журнал документи П-журнал. Активуємо частину реєстра, тиснемо Створити. Обираємо вид договору. В даній ситуації це основний договір замовлення. У вікні договору вписуємо номер договору. Дату, дату реєстрації. Там, де замовник виступаємо ми, наше підприємство, обираємо тільки розрахунковий рахунок з довідника рахунку, по якому буде проходити операція. Далі обираємо виконавця з карти контрагентів, дані з карточки підприємства. Заповнюємо термін договору. По коментарі можна прописати довільне значення для себе. Обираємо Д К. Відкриваємо довідник, тиснемо Створити, провалюємося ще один довідник і можна або по коду, або по найменуванню обрати необхідне. Далі переходимо на специфікацію. У нас по замовченню створилась угода. Заходимо в неї двойним щелчком, прописуємо дані до угоди. Номер угоди можна вказати, найменування угоди, коментар. Далі ставимо період дії угоди і суму угоди, наприклад, дванадцять тисяч. Обираємо Д К по угоді. Ок. Угода створена. Тепер через правку створити операцію, створюємо отримання товарів та послуг. Ось вікно товарів та послуг. Нам тут потрібно обрати номенклатуру. Викликаємо довідник послуг. Даним щелчком запускаємо номенклатуру. Обираємо атрибути номенклатури для проводок. Кількість, вказуємо суму. Тиснемо ОК, закриваємо це вікно. У нас прописалась номенклатура. І закриваємо операцію. Створили операцію.
Після цього зберігаємо договір, виходимо з нього і бачимо, що він у нас синього кольору зі статусом чорнетка. Тому тиснемо на кнопку «Змінити статус», виділений затверджений, тиснемо ОК. Тепер він стане чорного кольору зі статусом затверджений. Кроком створимо акт виконаних робіт на основанні цього договору. Виходимо з обліку договорів, переходимо в облік розрахунку. Наш договір. Переходимо на операції, відкриваємо операцію отримання товарів та послуг, тиснемо «Створити», обираємо акт, ставимо дату тридцять перше нуль перше двадцять п'яте. Програма нам каже, що акт створений, тиснемо ОК. І переходимо на вкладку «Накладні та акт». Заходимо двойним щелчком туди. Відкривається акт придбання послуг. У нас підстава вкат на договір, саме який договір номер. Переходимо в специфікацію, так як це договір на рік, а акт місячний, двойним щелчком запускаємо специфікацію ньому і змінюємо суму. Тиснемо ОК. Програма зберігає запис. Бачимо, що ціна і сума тисяча вже. Обираємо проводку, типову операцію. Проводка сформувалась. Ми бачимо, що дебіт, кредит є, і аналітика по дебіту і кредиту, по кредиту саме в розрізі договору, договіру. Тиснемо ОК і відправляємо в головну книгу. Таким чином ми створили акт виконаних робіт, який відображиться у нас в логістиці. Закриваємо цей розділ, переходимо в облік закупок, акти приймання робіт. Ось ми бачимо, цей акт є, вже чорний проведений в головну книгу. Тепер створимо юридичні та фінансові зобов'язання на оплату цього акту. Переходимо в розділ розрахунки з контрагентами, в реєстр зобов'язань. Обираємо період, який потрібно, щоб ми бачили, і рахунок, по якому будемо робити операцію. В реєстр зобов'язань створюємо документ на дату, вказуємо номер реєстру, тиснемо ОК, заходимо і створюємо юридичне зобов'язання. Відкривається вікно юридичного зобов'язання і там, де документ, обираємо договір. Тоді у нас активується поле з номером. Переходимо в список договорів, обираємо наш договір. Вся інформація підтягнулася саме з договору. Можна заповнити предмет зобов'язань і треба рознести по кеквам. Обираємо кекв, обираємо суму. Тиснемо «Зберегти».
Створилось юридичне зобов'язання, яке ми можемо через звіт, формування звіту, з допомогою звіту реєстр зобов'язань вивантажити в Д Б Ф. Запустимо його. Поставимо необхідне значення в фільтрі, поставимо позначку експорт, вкажемо шлях, натиснемо ОК, вигрузиться файл для реєстрації в С Д О. Тепер заходимо в юридичне зобов'язання і створюємо до нього фінансове. Переходимо на вкладочку «Фінансові зобов'язання», тиснемо «Створити». Зобов'язання створюємо номер і дату. Обираємо і обираємо призначення платежу. Розносимо по статтям і коригуємо на відповідну суму платежу. Зберігаємо умови. Переходимо на платіжні документи, тиснемо «Створити». Відкрилось вікно створення платіжної інструкції. Там, де номер, ми створюємо номер, ставимо дату. Призначення платежу в нас підтягується з фінансового зобов'язання. Тиснемо «Створити». Закриваємо це. Закриваємо. Переходимо в сам реєстр. У нас є реєстр зобов'язання, там де юридичні, які ми можемо реєструвати. Наступне. Тут відображують юридичні зобов'язання, сума по договору, сплачено і залишок. Фінансові зобов'язання і вкладочка платіжні документи. Платіжні документи ми можемо вивантажити через реєстр платіжних документів з експорту Д Б Ф, де фінансові ми можемо також звіт формування звіту вивантажити для реєстрації в С Д О. Після реєстрації цих документів переходимо в виписку банка і формуємо платіж. Розрахункові валютні рахунки, виписка банку. Обираємо необхідний рахунок, по якому будемо робити платіж, і створюємо платіж. Дату операції. Документ платіжна інструкція, тому ми підтягуємо її з реєстру платіжних інструкцій. Набираємо, всі значення підтягуються сюди автоматично. В нижньому розділі, де документ, тиснемо «Створити». Тим, що ми підтягуємо договір, на основанні якого формується ця платіжка.
Тиснемо на вкладочку проводки, обираємо типову операцію з виписок банка. Оплата за послуги Т М Ц. Тиснемо ОК, відкриваємо головну книгу. Оплату здійснили. Тепер перевіримо оборот на сальдовому балансі. На сальдовий бачимо по двадцять три тринадцять у нас є оборот по кредиту два одинадцять. В розрізі договору по контрагенту Енерго є оборот по дебету кредиту. В головній книзі ми це відобразили, але ми закрили лише один місяць. Тому йдемо в ведення договорів, облік розрахунків по договорах. Саме тут ми зможемо побачити а, роботу по нашому договору. В вкладці розрахунки ми бачимо, що це платіжна інструкція є і є приходний акт. У нас надходження, платіжна інструкція, витрати. В операціях, оскільки ми створили лише отримання товарів і послуг, фактичне виконання дванадцять тисяч, планове виконання дванадцять тисяч, фактичне на тисячу. Ось вкладка накладні, де ми можемо побачити цю накладну. Щодо платежей по договору, то ми бачимо їх в реєстрі зобов'язань через статистику юридичних зобов'язань. По договору і сплачено. Можна ще сформувати шостий меморіальний ордер. На цьому все. Дякую за увагу.